Майже 40 школярів зустрілися з чемпіоном світу з легкої атлетики серед паралімпійців Ярославом Окапінським у Ківерцівській публічній бібліотеці. Про це Суспільному розповіла керівниця книгозбірні Любов Михальчук. Ярославу Окапінському 24. З його слів, спортом почав займатися з 10 років. Його успіх – це щоденна праця, каже спортсмен.
Є три складових, без яких не може бути будь-якого успіху. Перша складова – це мрія. Друга складова – мрія переростає в мету. Третя – це бажання.
На зустріч з паралімпійцем прийшов 10-річний Матвій. Каже, з професією уже визначився.
Пожежником. Чому? Бо мені подобається рятувати людей.
На згадку зі спортсменом фотографується 12-річна Єлизавета Черьомуха. Каже, ця зустріч надихає.
Приємні враження, як я фотографувалася, дуже багато емоцій було позитивних. Найбільше сподобалось, що потрібно себе мотивувати, і тоді ти все зможеш.
Люблю малювати і відпочивати, особливо з родиною. Мрію, щоб Україна виграла. У нього 4 медалі із 2018 року. Щоб досягти мети, треба мріяти.
Такі зустрічі допомагають дітям повірити у власні сили, говорить Іванна Бурим, асистентка вчителя в інклюзивному класі.
Мене це дуже так потішило, тому що таких подібних не було заходів, де ми могли би спільні поділитися досвідом і мотивувати цих дітей йти до цілі своєї, тому що часто в них опускаються руки.
Подібні зустрічі з школярами відбуваються щомісяця, каже Ярослав Окапінський.
Це стало вже традицією, і мені дуже приємно бувати на таких заходах. Їхня мета, як на мене, полягає в тому, щоб змотивувати майбутнє покоління до праці, до нових висот, звершень. Я надію, що ці зустрічі проходять не дарма, якби і люди роблять якісь певні для себе діти висновки і будуть в майбутньому рухатись до своїх мрій.
Зі слів психологині Оксани Теплової, у Ківерцівській громаді за інклюзивною формою навчання здобувають шкільну освіту орієнтовно півсотні дітей.
На заході у нас присутні дітки і з особливими освітніми потребами, і дітки, які навчаються за звичайною формою навчання, підтримка психологічного характеру, мотивація діток, підсилення їхнього емоційного стану.
Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.